Давайте зайдемо до нашого повіствування трохи з несподіваної сторони і порівняємо це з двома принципово різними зображеннями – фотографією та іконою. Якщо ми очікуємо від Євангелія точного репортажу, як журналістська стаття, розслідування, хто, де, коли, як, то ставимося до цієї розповіді як до фотографії. Що таке фотографія? Дивлячись на неї, ми можемо багато чого сказати про зовнішній вигляд людини. Про що вона? Вона про факт історичний. На ній ми бачимо велику сукупність неважливих, часто випадкових рис. Зокрема, ми бачимо риси лиця людини, чи, скажімо, людської статури, високий чи низький цей чоловік, довге чи коротке волосся у цієї жінки, бородавка чи родимка знаходиться на носі чи на щоці. Все це не про зміст, а про форму, не про буття, а про побут. До фотографій ми поставимо яке питання? Не навіщо, а як? Давайте порозмірковуємо. Про що питання навіщо? Навіщо – це питання про мету, про ціль, про онтологію. Це питання онтологічне, тобто про буття. Навіщо? Яка твоя мета? Яка твоя ціль? Яку ціль ти переслідуєш, так? А питання як? Яким чином це сталося? Про спосіб. Воно не цікавиться метою, воно цікавиться, яким чином це відбулося або відбувається. Або ось, наприклад, питання чому? Про що воно? Чому? Про причину тих чи інших подій. Воно цікавиться тим, що передувало тій чи іншій події. Причина. Так? Яка причина? Воно не цікавиться метою і не цікавиться способом. Воно цікавиться причиною. Ось бачите, як важливо розуміти значення різних питань. От ми трошки відійшли від нашого тексту, але я хотів би вас попросити, щоб ви вникли в це. Давайте приведемо невеликий приклад. Ось на морі пливе велетенський корабель. Троє людей спостерігають за ним на березі. Перший питає, як пливе цей корабель? Що він питає? Чим він цікавиться? Він цікавиться способом. І йому відповідають, корабель пливе завдяки силі Архімеда, яка ж виштовхує його вгору. Також сила тяжіння, що тягне його донизу, так, працюють шестерні, лопасти, виштовхувальна сила, витіснення води і так далі. Неважливо, так? Він отримує відповідь, яким чином цей корабель рухається по воді, пливе. Другий чоловік питає, чому цей корабель пливе? І знову ж таки отримує відповідь, він пливе, тому що господарю потрібно доставити вантаж. Людина, яка питає, цікавиться.